Так, Лізонька моя, що ми зараз робимо?
Прибираем.
Прибираємось. Після чого? Після садочка? Ми малювали, тортик малювали, циферки писали. Тепер треба повбирати, так? Поскладаємо все на місця і повитираємо зі столу, так? От розумниця. Так, давай сюди на стол складай. Куди ти понесла? Сюди на стол складай. Давай пірамідочкою так. Складай. Складай сюди, бери тряпочку, витирай фарбу зі столу. Ти ж тут малювала, і вчора і ліпила, і малювала, і зранку і малювала, і вже і ліпила, да? Отак, витирай добре, витирай. Отак, переворачую ганчірочку чистою стороною. Отак складаємо, витираємо. І, да, і тут добре витирай. Тут у нас вже і пластилін, і фломастери, так? Ми тут працюємо, постійно тут працюємо.
Как настоящей козе.
Це, да, як в школі настоящій, так. От розумничка. І що тут повитираю так, от так, де пластилінчик.
Мам, а тут надо.
М. А ні, там чисто, там вже ми витирали. О, тут, отут ще пластилінчик. Вчора ти ж тут щось ліпила, якісь бусин. І тут. Ну, де бачиш, там витирай. Ага. Заліпила так, що не відітреш? Ну нічого, відітремо. <laughs> Ну, подивись на мене у камеру і скажи до побачення. Скажи.
Это нет.
Що ні? <laughs> Ну, витирай. Молодець, розумниця.